Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Народні прикмети на 27 березня. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо цей день морозний, то протягом тижня теж будуть морози. Туман 27 березня віщує непогоже і вітряне літо. Якщо корова погано доїться, то скоро зіпсується погода. У річці не піднявся рівень води, літо буде посушливим. Хмари швидко і високо пливуть до гарної погоди. Грім 27 березня віщує тепле і врожайне літо. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився, і не всі давні прикмети для нас актуальні. Що не можна робити 27 березня? Не можна спати на брудних і протертих простирадлах в цей день, інакше не буде міцного здоров'я. Категорично не можна кричати на домашню худобу і бити її, не догодовувати, тримати в брудному загоні. Також в цей день не можна різати худобу. Якщо порушити цю заборону, то тварини стануть ослабленими і неслухняними. Уникайте сварок і конфліктів в цей день. Навіть незначна сварка в цей день може привести до серйозного погіршення відносин. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.